Поки дехто з хейтерів пише негативні коментарі, несе нісенітницю, бо клепки в голові немає. Нормальні власники, справжні українці купують техніків в Мотостор. Ось цей Донгфенг 404 за акційною ціною підготували до відвантаження до своїх власників у Київську область. Комплект противаг 6 по 20, передні колеса 7,50 16, задні колеса 12,4 на 24. Колія 1,20 м спереду, переставляйте колеса, розширюйте колію. Задні колія також, бачите, завдяки розбірним дискам, також можете змінювати колію. Дводискове зчеплення, двигун Чанчай ZN 490, 2,5 літри, 40 кінських сил. Комбінована панель приладів, 4 плюс 1 коробка, окремий важель повишених понижених, окремий важель увімкнення повного приводу, ручник як в машині, сидіння з амортизацією, бардачок, крила в ідеальному стані, як на мене. Гвинт трьохточки, розетка під причіп, пара гідровиходів, буксирувальний гак. І все це коштує в стандартній ціні 8700 доларів. Класна сороківка, перевірена роками, надійна, якісна. Якщо надумаєте ще купувати, дзвоніть в Мотостор. Телефон 066 949 90 90. А ось цей красень відправляється до своїх покупців у Київську область. Тому пишіть в коментарях побільше гарних побажань новим власникам гарної роботи. Якщо є запитання до магазину, також їх залишайте. Ну і до зустрічі в наступних відео.